Зверни увагу на один дуже цікавий момент. Якщо подивитись на аналітику пошукових запитів по крипті в інтернеті, інтерес зараз на дні, реально на мінімальних значеннях, за відчуттям, ніби ведмежка в самому розпалі. І знаєте що? Якщо подивитися на альткоїни, воно таки є, ведмежка і є. Більшість альти виглядає дуже слабо. Тримається, по суті, тільки біткоін і ефір, і то до них є також питання. А тепер подумайте, чому така низька зацікавленість, якщо новини по крипті зараз море і переважно хороших: ETF, інститути, регуляторка, великі гроші, інтеграції, новини реально сильні. Відповідь дуже проста. Ці новини бачать тільки ті, хто в темі. Криптони, які зараз ринку. Для масового глядача існує лише один фактор – це ціна, не технології, не партнерство, не фундамент, просто ціна. Коли кожен таксист, кожна бабуся і кожен знайомий почнуть казати: "Я біжу купляти біток, Солану, ефір, DOT, DYDX, Aptos, Starknet", от тоді з'явиться масовий інтерес. От тоді ці люди почнуть читати новини, дивитися відео і розбиратись. І саме тоді їм почнуть масово закидати купу позитивних новин, і саме тоді більшість зайде на хаях. А зараз інтересу нема не тому, що крипта мертва, хоча вона трошки мертва, а тому, що люди не бачать швидкого збагачення. Правда проста і неприємна. Щоб маси слідкували за криптою, вони мають бачити там легкі шарові бабки. Поки цього немає, їм просто не цікаво. Запам'ятайте, ринок росте тоді, коли людям ще байдуже, а максимальний шум завжди з'являється перед тим, як більшість знову залишиться без грошей.